Для кожного школяра перше вересня завжди свято. І навіть у вихідний день не полінувалися дітлахи прийти до рідної школи. ІНТЕРПАЙП Ен Ем Те Зе вирішив допомогти школам міста увійти в новий навчальний рік з гарними фасадами, комфортними класами і не тільки.
Знание – это то, что вы пронесете с собой через всю свою жизнь. Это то, что даст вам возможность реализоваться и даст вам возможность получить достойную жизнь, достойную зарплату, получать, в конце концов, удовольствие от этой жизни. Поэтому э, я прошу вас, не тратьте свое время впустую, получайте эти знания, значит, приходите к нам на завод. У нас очень хороший коллектив, у нас очень хороший социальный пакет. Нам нужны специалисты, нам нужны трудолюбивые люди.
Навчальний процес може бути набагато простішим, впевнені молоді та ініціативні співробітники Новомосковського трубного. Лідер молодіжного руху Go Forward Костянтин Кравченко розповів, чотири школи нашого міста, а саме сімнадцята, дванадцята, чотирнадцята та четверта, розпочали новий навчальний рік з сучасними комп'ютерами. Окрім цього, Новомосковський трубний порадував школярів та вчителів фізкультури ще й наборами футбольних та баскетбольних м'ячей.
Ежегодно завод, правление завода поздравляет детей школ, подшефных нашему заводу, дарят ценные подарки, ценные не только с точки зрения их цены, а с точки зрения применения в школах. В этом году, как вы видели, в школе был подарен компьютер, который будет задействован в системе обучения. Это электронный журнал. Для обучения компьютеры детям и в школе, и дома нужны на сто процентов. Школа – это одна из тех стихий, которая должна прививать детям именно дар работы на компьютере для, именно для работы.
А педагог-організатор чотирнадцятої школи Олена Кропова просто не може втримати радості. По-перше, рідні діти повернулися до школи. По-друге, роботу вчителів полегшено. Подарунок від Новомосковського трубного допоможе вчителям.
Ми дуже вдячні, тому що це буде сприяти покращенню нашої роботи і, ідучи в ногу з сучасністю, це буде дуже велика підмога. Цей рік оголошений, оголошений нашим президентом роком розвитку дитячої творчості. Я надіюсь на те, що керівництво «ІНТЕРПАЙП Новомосковський трубний завод» і надалі буде нам надавати допомогу, а ми теж вас не підведемо.
Новомосковський трубний вже багато років піклується про дітей та про їх майбутнє, тому завод і допомагає навчальним закладам міста. Силами «ІНТЕРПАЙП Ен Ем Те Зе» було відновлено дах п'ятнадцятої школи. А для шостої школи заводчани зробили паркан, який тепер відділяє шкільний майданчик від дороги, що створює не тільки затишок, а й безпеку для дітей. Новомосковськ заслуговує тільки найкращого, впевнені на «ІНТЕРПАЙП Ен Ем Те Зе».